Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про чародія української поезії, політика і борця за самостійну Україну Григорія Чупринку. Про нього згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем і кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Григорій Чупринка народився двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в селі Гоголів на Чернігівщині. Його ім'я стало одним із символів незборимості українського народу. Ну і загалом образ поета Чупринка в літературі завжди був привабливим, осяяним романтикою героїчного життя і героїчної смерті. Він прожив лише сорок два роки.
Так, Григорій Чупринка, як метеор, пролетів над нашим політичним небосхилом та і в літературному процесі, і у всяких інших вимірах життєвих.
Засяяв.
І не випадково один із дослідників його творчості, шановний пан Яременко, один зі своїх матеріалів так, власне, і назвав. А назвав так, що одна із поетичних збірок Григорія Чупринки також має таку назву. Отже, що для нас передусім цікаве в цій дивовижній постаті? Це людина, яка ламала стереотипи у всьому. Ламала стереотипи в літературному процесі, ламала стереотипи у побутовому житті і ламала стереотипи у житті політичному. А потім, зараз, а потім ще й став легендою, бо Роман Шухевич взяв псевдо своє саме від цього.
А що мається на увазі побутове життя? Тільки він називав себе Тарасом Чупринкою.
Тарасом Чупринкою. Я думаю, що таким чином Шухевич синтезував ім'я Тараса Шевченка і прізвище Григорія Чупринки.
Тобто таке поєднання, так?
Та, це такий цікавий синтез. Я достеменно не знаю, чому Шухевич зупинився саме на такому псевдові, але те, що це пов'язано із тим знаменитим чоловіком, це факт. Що найособливіше в його характері? Він не був революціонером, він був бунтарем. Бо революціонер – це той, який здійснює системну роботу, а він був стихією українського політичного життя і стихією українського культурного життя. Ви...
Причому бунтарем він був з самого початку, ще коли учився в гімназії.
Так, абсолютно, і ви слушно.
І вчителі навіть боялися заходити на уроки. <laughs>
<laughs> Так, бо могло це дуже погано закінчитися.
Коли, да, коли в групі був Чупринка.
Е, для нас важливо те, що цей чоловік не йшов в ногу з часом, а біг попереду його.
Тому і прожив, мабуть, так мало.
Тому так мало прожив і тому жив потім у постаті генерала Шухевича. Як філолог, передусім, хочу наголосити, що цей чоловік зробив дивовижні зміни у літературному процесі, бо він ввійшов у знаменну школу символістів, і його творчість можна порівнювати із раннім Тичиною. Він виростав із традицій Микола Вороного, і ми вже в одній з ваших передач говорили про Богдана Ігоря Антонича. Отже, те, як писав Чупринка, дуже перегукується з тим, як малював світ у своїх поезіях Антонич.
Ну, загалом він тяжив до модернізму, авангардизму з мотивами безутішної самоти.
Так.
А чому він був самотній?
Ну, всі ми самотні в тому світі, якщо не пливемо за течією, але за течією він ніколи не плив. Всі ми самотні, якщо не вписуємося у часову систему координат. Але разом з тим він був не самотній через те, що виростав із природи українського духу. Походив він із козацького роду. І цю пам'ять генетичну козацького бунту він в собі зберігав. Це попри те, що батько казав йому, ну, не роби цього, не зміниш нічого. Він вперто наполягав, що така форма бунту може бути прийнятна. І тому відразу після реакції революції дев'ятсот п'ятого року він зазнав першого арешту, здобувши свій тюремний досвід. Але ви слушно перед тим запитували, як же ж він рвав стереотипи в побуті. Його страшенно, та якщо з літературою зрозуміло, що це модерніст, це авангардист, тому він, якщо спочатку співпрацював з газетою «Рада», яка була на народницьких засадах, то
Якщо з літературою ми зрозуміло. А, до речі, після газети «Рада» була «Українська хата», журнал, і от у нього завжди була така полеміка між радянами і хатянами, да.
радянами і хатянами. Так, тому що радяни,
Але він не примкнув особисто ні до тих, ні до тих, оскільки останні е, давали, він не поділяв з хатянами оцінку революційної хвилі, е, яка, на думку хатян, несла в собі жорстокість, свавільство і нову несправедливість. Він був проти цього.
ну, бо це були народники, які виростали з традиції просвітництва, культурництва, спокійно, тихо, гарно, інтелігентно, м'яко, нікого не образити, нікого не зачепити. А це прийшов вир в українське життя. Це почалося двадцяте століття, століття воєн, століття революції, століття антагонізму. Скільки можна було чавити в дев'ятнадцятому столітті цей український дух і обгортати його в папірчики українофільства? А радяни це були ті, які виросли з старої громади, київської громади дев'ятнадцятого століття. Розумієте, це був конфлікт поколінь між батьками і дітьми. А діти прийшли з повнотою бунтарської енергії. Хоч, звісно, цей досвід, який він здобув у Раді, був для нього корисний. Але, як ви слушно сказали, і до хатян він також остаточно не пристав. Зрештою, якщо б він не мав такого друга і наставника, як Коваленко, то ніхто би не позбирав тих його поезій, вони би не побачили світу. Він і до своїх витворів ставився так, як вітер. Подув, розвіяв і полетів далі лісами, степами, полями. Тобто це була невговкана українська енергія, яка нарешті вийшла на кін історії з огляду на політичні обставини і з огляду на нові напрями в українській літературі. Та гра мовою, яку він нам демонстрував, це була водночас гра почуттями, це була водночас гра обставинами, це була водночас гра в нову українську історію, в нову українську долю. Крім цього, це коли Шевченко каже «реве та стогне Дніпр широкий», оце для мене чоловік, який реве, розумієте, який рвав будь-які береги. Можливо, тому і не було сенсу далі йому о, Бути довше, ніж, ніж сорок два роки, бо після такого віку починаєш більше виважувати, аналізувати, думати. А це була нестримна емоційна енергія, яка бачила інший шлях для свого народу і для самого себе.
Ну, до речі, хочу наголосити на тому, що в його добірці було чотириста сорок сім творів, а саме чотириста двадцять три вірші українською мовою, два російською, двадцять дві рецензії. І що саме головне, от ви говорили на початку програми про те, що поезія Чупринки мала різні оцінки. Чому до нього так по-різному ставилися?
Так, різні оцінки, тому що він був новатором. Він був новатором, він був нетиповий, він страшенно поляризував суспільство, він викликав найвищу оцінку в одних середовищах і низьку оцінку в інших середовищах. Якщо ми вже говорили, що він рвав стереотипи в побуті, пані Наталю, то він страшенно не любив товариства, як він казав, прилічних людей. Бо від тих, від того товариства прилічних людей його злегка знуджувало, і він знаходив собі інші середовища, які ми сьогодні називаємо середовищами соці-, соціального дна. Наприклад, він любив собі поспілкуватися з пиячками, він любив собі перебувати в якомусь богемному середовищі, яке могло і добряче собі чарчинку перехилити. Він любив...
Я навіть знайшла таку інформацію, що він а, а, знаходився в середовищі серед злодіїв і проституток.
Так, серед злодіїв і проституток, скажіть, будь ласка, а е, серед тих прилічних людей, мені здається, у нас злодіїв і проституток набагато більше, тому що вони приховують своє злодійство і свою спроституйованість, на відміну від тих людей, які роблять це відверто і, можливо, це роблять у силу якихось дуже складних і неминучих життєвих обставин. Він йшов до тих людей. Ви собі уявляєте, наскільки це була вільна і свавільна людина? І я не маю жодного сумніву в тому, що він знаходив серед них світлість. Хоч як це на перший погляд може бути парадоксально. Вони його дуже любили, вони шанували, вони чекали на нього, вони казали, це наш поет. Але, пані Наталю, коли ми сьогодні читаємо його поезію, то розуміємо, що ця його поезія реально з тих так званих прилічних людей може зробити людей реально вільних. Я лише зацитую один його текст з дуже промовистою назвою «Краса та істина». Так? Наскільки краса і істина перебувають в двобої між собою. І наскільки істина є завжди красива, і чи істина все має бути красива. Так от що з цього приводу каже цей поет, який братався із соціальним дном, а не визнавав отих прилічних людей, які щодня нам тиснуть лицемірно і по-фарисейському руку і знищують країну, до речі, також. Отже, всюди бідна, всюди вбога, здавна істина була. І тепер її дорога не квітками зацвіла. Дуже ясна і сувора, дуже вбога для краси, безнадійна та прозора, аж до смертної коси. Хай канвою життєвою буде істина красі, сполучи їх, і з собою будуть всі. Тобто він розумів, що існує оцей страшний антагонізм між правдою і е, суспільством, між правдою і красою. Можливо, через те він впадав ось в таку полярність. То він вривався у суспільство прилічних людей, то він опускався на дно і жив задля того, щоб була ця правда. Розуміючи, що, як казав геніальний Юрій Герасимович Ільєнко, що може бути правдивіше за правду? Брехня. Тільки брехня, бо вона загримована, вона гарно зачесана, вона гарно вдягнена, вона служить наймичкою у брехні. І ми живемо у такому часі, так само, як і Чупринка, що скорше повірять брехні, аніж повірять правді. Уявіть собі, як рвало цього чоловіка від цього, який був насправді оголеним нервом української реальності. Тому, коли прийшов тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, Чупринка сказав: о, це знову мій час, революція повернулася, так? Бо у міжреволюційний період він пішов в поезію, але в поезію дуже нетипову. Одна з них називалася «Дзеньки-бреньки», і потім, щоб упустити Чупринку, казали, та що там Чупринка, це якісь дзеньки-бреньки. Але насправді «Дзеньки-бреньки» – це також дуже цікавий текст, який, я думаю, варто, аби він прозвучав.
Угу. Називали таким собі поетичним жартом.
Та, поетичним жартом, але ви подивіться, яка, яка дивовижна мова у цьому поетичному жарті. Викликає ясний дух, вірш легесенький, як пух, вірш, як усміх ненький, вірш маленький, коротенький, без задуми, без вагання, без кохання, без благання. І серденько легко-легко, бо прогнали сум далеко, дзеньки-бреньки, ллються, в'ються і сміються, дзеньки-бреньки, різнотонні, різнодзвонні, солоденькі, золотенькі, життєві, брехеньки. Знову ж таки, життя як брехня, життя як лицемірство, життя як фальш.
А от, власне, його поема «Лицар сам», де він, герой одне, одноіменної поеми Чупринки, втікає з поля бою. І він говорить про те, що він, де загинули інші, він говорить, що тікає він саме не через страх, а через те, щоб не бути рабом зла.
Дуже, дуже класна ідея. Знаєте, з чим мені це асоціювалося? Коли він записався до полку Богдана Хмельницького під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то здавалося, ось він знайде своє застосування. Він воїн, він буде змагатися і боротися, він буде реалізовувати давню мрію українців побудову, побудови своєї держави. Але він не витримав довго у цьому полкові. Він звернувся до свого друга Галагана і сказав, ну, ця дисциплінованість, яка там мусить бути, на мене накладає певні пута. Тобто випишіть мене звітом. Його звітом було виписано. Тобто це був абсолютно неконтрольований талант ще, який мав отак метеором пролетіти, щоб Розірвати фальш і лицемірство буденного життя і політичного життя. Йому це вдалося. І мені здається, що через це генерал Шухевич взяв собі оце псевдо, щоби також говорити не лише про зброю, з допомогою якої ти здобуваєш свободу, а про поставу з допомогою інших категорій, наприклад, як через такі тексти на зразок там «Дзеньки-бреньки», на зразок краси та істини.
Ну, і, до речі, про його дружбу із Галаганом, Миколою Галаганом, вони познайомилися в гімназії, але життя їх постійно зводило.
Угу.
До речі, Галаган, говорячи про Чупринку, каже, зразу в наше життя вніс дух непокори, протесту, бунтарства, навіть анархічності і бурлацтва. Ще з самого початку, ще коли вони були, ну, по суті, молодими людьми.
От, власне, оця, так, оця, ан... ну, от, власне, той анархізм і змусив його виписатися, вийти потім із цього полку, так? Разом з тим той анархізм е, змушував його брати активну участь у визвольних змаганнях, але на оцій канві отаманщини, яка була по всій країні. Що дуже важливо зараз в теперішній ситуації наших визвольних змаганнях, аби це все було централізовано, аби були єдині Збройні сили України, а не, скажімо, якісь всілякі дивні утворення, які також можуть призвести до повного краху. Він належав до, власне, тих людей, для якого, для яких отаманщина була формою існування.
Ну, і стосовно самого Богдана Хмельницького, а, юнаки, власне, Чупринка і Галаган дійшли висновку, що вони не русські, а малороси, а точніше козаки малоросійські, котрих на шкоду собі і всім нам гетьман Богдан Хмельницький віддав під Москву. Тобто він, по суті, критикував Хмельницького.
Абсолютно правильно. Хмельницького критикував, але разом з тим от ті речі, про які він говорить, що вони відчули себе українцями чи там малоросами, малоросами, ми тепер у слово малорос вкладаємо негативне значення, але Мала Росія – це насправді центр України, це Чернігівщина, Київщина, Переяславщина, оця первісна Русь, а потім вже Велика Русь, так би мовити.
Малоросами. Угу. Угу.
Ви знаєте, коли це, пані Наталю, читаєш в третьому тисячолітті, ти розумієш, що в двадцятому столітті ще люди приходили до цієї ідентичності своєї і виказували про це як віднайдення якесь, ти розумієш, наскільки нація колонізована, наскільки оця війна з українцями давала позитивні результати. І наскільки сьогодні ми маємо ту саму проблему, якщо навіть такі, як Чупринка, доходили до такого висновку на початку двадцятого століття. І разом з тим усвідомлення того давало їм в руки дві зброї. Зброю мілітарну, з якою вони йшли, реально змагалися за свою державу, і зброю духовну через поетичні тексти. Але я думаю, що, пані Наталя, нам тут треба обов'язково згадати оцей рух отаманський, зокрема Холодноярський, бо за одною із версій саме Чупринку було обрано представляти так званий повстанчий комітет. І треба розглянути оцю його роль у У світовому контексті, в контексті війни українців за свою свободу від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Бо, звісно, армія Української Народної Республіки мала за своє завдання в тисяча дев'ятсот двадцять першому році дати фактично останній і вирішальний бій Московській Орді. На превеликий жаль, ми тоді програли. І тоді військо на чолі із Тютюнником готувало в Україні велике повстання. І до цього повстання був також залучений його величність Григорій Чупринка. Але команду на це повстання мали нашим воїнам в Україні, серед яких був і Чупринка, дали, мали дати ззовні. Тобто ті, які були на імміграції під впливом того, що більшовики наступали. І крім того, ми тоді були зав'язані на Польщі. Польща до... обіцяла нам допомогти у повстанні проти більшовиків. Натомість світова політика, натомість світова політика зіграла з нами той самий злий жарт, який вона грає вже неодноразово, бо кожен світовий лідер дбає передусім про свою державу, а не про якусь іншу.
І чому ця вся схема не зіграла?
І якщо ми не станемо сильному, сильною державою, ми знову будемо весь час розмінною монетою у чиїхось інтересах вищих. І коли Польща підписала Варшавський, не Варшавський, а коли підписала мир із Росією в, тисяч, в березні тисяча дев'ятсот двадцять першому році, це було ознакою того, що ніякого повстання в Україні не буде. Натомість,
Чупринка, Чупринка загинув ще до повстання?
так, натомість з-за кордону і Петлюра, і Тютюнник казали: чекайте, чекайте, це повстання має бути в червні. Натомість, що в цей час робили більшовики? Більшовики провадили дуже серйозну контррозвідку. І російська контррозвідка більшовицька говорила про те, що готується повстання. Існує так званий повстанчий комітет, який керується за кордоном. І тому...
Ну, можливо, Чупринку так і прибрали у зв'язку з цим, так?
Так, і тому російська розвідка спрацювала на випередження, і весь той повстанчий комітет, який нараховував від ста до ста сімдесяти людей, серед яких був і Чупринка, був арештований і знищений. Це одна версія, пані Наталю. І це, власне, та версія, про яку говорять сучасні дослідники, яким відкрилися вже архіви. Відповідно до цієї версії, Чупринка був знищений серед тих ста осіб, які входили в повстанчий комітет. Крім того, Чупринка їхав на з'їзд отаманів в Холодний Яр, де він мав всю цю інформацію і е, домовленості там задокументувати.
А, а інші називають іншу інформацію про те, що він повертався до своїх батьків у село Гоголеве.
Є... Так, а в абсолютно банальний спосіб у Броварському лісі під Києвом це сталося.
І під час більшовицької облави, так, його було прибрано.
До нього підійшли чекісти, попросили, аби він показав, що він несе там в торбі.
Угу.
Він з огляду на свою емоційну імпульсивну вдачу вибухнув і був на місці там застрелений. Мені видається, що друга версія, яку підтверджує і Роман Коваль, який досліджує цей повстанчий рух Холодноярський, і інші дослідники, вона більшою мірою є прийнятна. Але
Ну і, до речі, ще раніше було, оскільки різні там, скажімо так, сценарії, як його знешкодили, да, як він загинув, власне, і тоді ще говорили про різні дати. Офіційно ми сьогодні говоримо про тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, коли він загинув, дев'ятнадцятого року.
угу. Була ще дата дев'ятнадцятого року.
Чому? Да.
Але насправді дев'ятнадцятий рік це був ще, ще один його арешт, пов'язаний із його начебто антирадянською, антибільшовицькою діяльністю, тому що ця людина категорично внутрішньо не сприймала цієї радянської влади, ну цієї орди, яка прийшла на нашу землю.
Угу.
Тобто він виразно сприймав це як окупацію, йому не треба було тут шукати якогось світогляду. Тому він таку нищівну оцінку дав Богданові Хмельницькому, зрештою таку саму, як і дав Тарас Шевченко. Ми не будемо заглиблюватися в те, чому було укладено цю Переяславську раду, але тут йдеться про світогляд, власне, Чупринки як виразно націєцентричний.
Угу. Ну і дуже вам дякую, на жаль, не залишається більше часу, але на завершення програми, яку власну оцінку дав йому його найближчий товариш, друг Галаган Микола, про якого ми вже згадували, хоча він не вважав Чупринку революціонером, а бунтарем, і все ж мусив визнати, що Грицько Чупринка, так що його називали, своєю смертю найкраще доказав, що він не тільки із діда-прадіда козак, але здібний був принести в жертву своєї батьківщини найдорожче, що є у кожної людини, своє життя.
Так.
Це була Iryna Farion. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.